Скандал двох буковинців. Народний артист України Іво Бобул та ведуча і журналістка Емма Антонюк розсварилися під час інтерв'ю. Спілкування двох буковинців опублікували на ютуб-каналі «Це ніхто не буде дивитися». Чому встав і пішов Іво та як це коментують у соцмережах? Дивіться.
Всі рівень брові і всі остальні.
Народний артист України Іво Бобул взяв участь в ютуб-проєкті блогерки і журналістки Емми Антонюк, який має назву «Це ніхто не буде дивитися».
То можна робити все. Ну а більше за те, що я відвертий, що я ніколи нікому ще не зрадив.
Обоє родом із Буковини, та погляди і розуміння, як виявилося під час розмови, кардинально різні.
Да. Це, це може і моя біда, а може і мій плюс. Я не знаю, такий цікавий, у мене була е, син в одному класі з ним вчився.
Іво розсварився з Еммою через своє ставлення до жінок.
Жінки бувають різні, а тим паче зараз жінки взагалі розбаловані, дуже багато хочуть від чоловіків, дуже багато. Я дивлюся на це все, і мені іноді просто жалко стає чоловіків і ті жінки, які не розуміють, що вони мають біля себе. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю, цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся любу дівчину.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидання. На цьому закінчено. Я не люблю, коли починають філософствувати не туди. До речі, доктор філософії, щоб ти не забула. Не треба показати, що ти розумніше куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
Пане Іво, чому ви хамите?
Да не хамлю, я тобі правду кажу, ти почнеш мені доказувати, що то не так. Поки що то не так.
Скандальне інтерв'ю лише за добу подивилося більше ста тисяч людей.
Але бачите, це о, ображання половини
Я
Майже п'ять тисяч
людства.
нікого не образив, я просто сказав свою
залишили свої коментарі під відео. На
Ви зневажливо
думку.
ютуб-каналі більшість дякує ведучій проєкту Еммі Антонюк за інтерв'ю.
висловлюєте щодо.
Зокрема, за сміливість відверто показати позицію Іво Бобула стосовно жінок. Між тим, у соціальних мережах скандал не менш обговорюваний. Тут думки розділилися. Одні захищають співака, інші – журналістку. Треті ж кажуть, в кожного своя правда та свій життєвий досвід. Обоє буковинців нині живуть у Києві. Після вмовлянь знімальної групи ютуб-проєкту Іво Бобул таки пішов із знімального майданчика.
Пане Іво, далі інші теми.
Коли тебе петух в одному місці клюнув, ти мене згадаєш.
Лишіться, будь ласка.
Так.
Далі інші теми. Лишіться, будь ласка.
Ні, все, дякую.
Він поки ніяк не коментує інтерв'ю, натомість запрошує своїх прихильників прийти на його сольний концерт, який має відбутися у Чернівцях у четвер, другого березня.
Ви зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
На сайті з продажу квитків вже все продано. Олена Крічко, чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це